Для відновлення України деякі експерти говорять, буде потрібно до трильйона доларів. 300 мільярдів – це лише одна третина, та й то менше третина. Тому це перший дуже важливий, але разом з тим і дуже складний крок. Чому? Тому що тут виникає питання не, власне, в самих коштах, а в юридичному механізмі їхньої конфіскації. І от тут найбільше проблем, бо ви ж знаєте, що на відміну від Росії, де норми права – це, знаєте, як у них кажуть, закон як дышло, куди повернув, туди і вийшло, то в європейському цивілізованому праві, в американському цивілізованому праві йдеться про інше. Треба, щоб не було жодної зачіпки для того, щоб потім ці рішення були оскаржені в судах. Бо суд буде аналізувати не політику, а правові аспекти. І тому виписати оцю юридично бездоганну формулу, яким чином треба це зробити, це справді питання непросте, особливо враховуючи, що в кожній країні своя ж законодавча база і юридична система. Тому, власне, в цьому головна проблема. І я думаю, що ми, українська сторона, повинні максимально ефективно співпрацювати з ключовими країнами, де зосереджені ці кошти, бо це не дуже багато країн, це, ну, максимум десяток, де зосереджені ключові суми, і допомогти нам спільно знайти оці юридичні формулювання, юридичні розв'язки для того, щоб все-таки ця робота була ефективно завершена. Бо було б дуже справедливо, якщо б російські гроші працювали проти російської агресії.
Ну, це дійсно питання про справедливість. А скільки часу це може зайняти? Скільки років, десятиліть?
Ні, ми повинні ставити питання не про роки і десятиліття, ми повинні ставити питання про місяці, бо ми не маємо можливості чекати роки і десятиліття. Нам потрібно це тут і зараз. Нам потрібно це негайно, тому що в такому випадку ми, до речі, знімаємо дуже багато проблем для самих наших західних партнерів. Їхні уряди не будуть більше об'єктом критики політичних опонентів, що уряд забирає гроші у своїх громадян. Мовляв, і у нас у самих купа різних проблем, а от ви забираєте ці гроші для потреб України. В разі, якщо таке рішення буде прийнято, то уряди звільняються фактично від цього політичного тиску всередині своїх країн. І це справді справедливо. Агресор повинен відповідати за свої злочини, в тому числі і фінансово.